Є ось такий інвертор Phoenix Victron двадцять чотири вісімсот. Я потестую, скільки він буде тримати перевантаження, більше, ніж номінал. У нього номінал шістсот п'ятдесят ват. Батарея двадцять чотири вольта двісті тридцять ампер. Е В. Зібрав. Тут пише кришку поставити. От і на такому обігрівачі. Зараз потестую той інвертор. Кнопка тут трохи незручна. нуль. Включаю. Пішов обігрів. Скільки він його потягне? Хвилину, дві, три. Все, це вже більше номіналу. вісімсот. Ззаді відбувається вже перевантаження, світиться чи ні? Поки що ні. Зелена кнопка. Цей Phoenix в мене запускав холодильник, в принципі, там один і чотири пускового було. Він витримує один і п'ять пускового. Теоретично він має тримати тридцять відсотків перевантаження біля до півгодини, там залежить від температури, там він так не має стояти, він має на стіні висіти вертикально, щоб було краще охолодження. Я думаю, тут пару хвилин і все. В реальному часі. двісті двадцять п'ять вольт, п'ятдесят герц, вісімсот шістнадцять ватт, так стабільно. Номінал шістсот п'ятдесят. О, вже світиться червона лампочка, це значить, що перевантаження. Він зараз виключиться, напевно.
Температуру якось важко тут поміряти. Нічого не відбувається. Батарея цього не чує. Хіба провода, може, якісь трошки тоненькі. Ні, нормально. Вже чотири хвилини минуло. Ну, тобто, якщо щось таке треба трошки більше номіналу запустити, то він нормально його витримує. Ну і працює досить тихо, так не, не напряжно, можна сказати. У мене мультиплюс на тисячу шістсот вольт ампер гудить так суттєво більше. Все. Завершився. Завершилась робота. Пройшло шість хвилин, він той перегруз отак от тримав. Зараз він рестартне. Напевно, але це вже буде ненадовго.
Перезапускається. Зразу дуйка майже під кіловат. Червона лампа. двадцять вісім градусів, все. Виключається. Ну от, якось так. На Б М С у нас така ситуація. Біля кіловата тягне, трошки менше. З батареї тридцять сім ампер. Зараз він виключиться. Все, виключився. Цей інвертор в мене працював на холодильник, на котел і на комп'ютер. Його було майже достатньо. Ну, в принципі, достатньо, все працювало, але коли холодильник запускався, такий звук був дуже, дуже гучний. Тобто, якщо холодильник інверторний, то взагалі проблем немає.